Щойно вийшла із потяга і одразу до моргу. Ганна – рідна сестра Макара Колесникова. Вона найшвидше з усіх родичів змогла приїхати до столиці. Про те, що Макар помер, жінка дізналася від іншого брата, який перебуває у в'язниці. Спочатку мова йшла про серцевий напад. Згодом у прокуратурі повідомили, що причиною смерті двадцятишестирічного арештанта став панкреатит.
Я диетолог, этого не может быть. Это случается у людей, которые очень тучные и после сильного обжорства. Я хочу справедливости, и я считаю, что моего брата убили.
До Лук'янівки Макар Колесников потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році за підозрою у розбої та викраденні авто. Більше чоловік був відомий тим, що у складі радикальної організації боровся із наркопритонами та підпільними казино. Саме тому родичі та адвокат упевнені, його смерть не була випадковою.
Первая версия – это умышленное убийство, и вторая версия – это э, преступная халатность, то есть халатность э, со стороны медиков.
Родичка хоче побачити тіло покійного брата. У супроводі кількох активістів та преси Ганна змогла зайти лише до коридору бюро судово-медичної експертизи. Чоловік у білому халаті, що відмовився представитися, одразу намагається випроводити журналістів. А коли не вийшло, викликає поліцію.
В данном учреждении съемка проводится только с разрешения правоохранительных органов. Это не киоск.
А где это прописано такое?
Я не буду вам сейчас, где это вы.
Ну, вы якобы знаете свои права, которые нигде не прописаны.
Короче, понятно.
Згодом з'ясувалося, це завідуючий відділенням експертизи. Зрозумівши, що правоохоронці виганяти журналістів не будуть, чоловік ховається у себе в кабінеті. Двері на кодовому замку. Родичів та поліцію всередину не пускають.
Людина прийшла ознайомитись з тілом свого загиблого брата, і нам цьому зараз відмовляють.
Лише через двадцять хвилин Ганні таки показали тіло брата. Із моргу жінка виходить заплакана.
Левая рука разрезана, вместе инъекции разрезана и вырезана и зашита.
У СІЗО непритомному Колесникову зробили якусь ін'єкцію, каже адвокат, але медичну документацію йому отримати поки не вдалося.
Можливо, вкололи не той препарат. Слід розбиратися, і я ще раз наголошую на тому, що ми будемо вимагати незалежної експертизи.
Смерть Макара Колесникова розслідують за статтею «Умисне вбивство». За минулий рік у Лук'янівському СІЗО, де чоловік провів понад півтора роки, померло двадцять три арештанти. Активісти провели під стінами ізолятора кілька акцій протесту, головна вимога яких – забезпечити там людські умови тримання.